І нарешті час вже попрацювати з нашою українською мовою, тож хочемо запросити до студії філолога Наталю Лазарєву.
Так, яка вже стала для нас з одного боку вчителем, а з іншого боку вже, можна сказати, навіть подругою. Так, бо ми так, наче родну людину вас
Це точно.
Я просто дуже рада вас сьогодні бачити.
зустрічаємо тут.
Такий гарний сьогодні день. Ви такі щасливі, усміхнені. І знаєте, саме в такий день мені хочеться сказати, що мова явище дуже індивідуальне і неповторне. Українська мова так само. Що ж надає індивідуальності і неповторності кожній мові? Це лексика, її лексичний склад. А допомагає лексиці ось такий невеличкий підрозділ, як синоніми, синонімія. А що ж це таке? Це ті самі слова, тільки вони звучать трошки по-різному, але означають те саме. От, наприклад, добрий, щирий, гарний. Ти сьогодні такий добрий, каже жінка чоловікові. Або ти сьогодні такий гарний, щоб до нього трошечки так, знаєте, <laughs> лагідно. Далі, коли він щось там подарував, ти такий сьогодні щирий. Тобто, бачите, ми сказали так красиво і використали такі цікаві слова. Знаєте, в українській мові є, звичайно, дуже багато синонімів, і вони створюють синонімічний ряд. Тобто слова, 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 але є головне слово, якому вони всі підкоряються. Ну, на жаль, є таке слово в українській мові, як бити, яке не має аналогів синонімів. 45, а деякі словники налічують 54. Бити, шмагати, дубасити, гамселити, стусати, різати, трощити, періщити і багато-багато далі. Ще цікаве таке є слово, як, знаєте, йти. От я особисто цим словом дуже зацікавилася – йти. Плентатися, коли я дуже стомлена. Далі човгати. Натерли туфлі. Так, іду човгаю. Далі я заплітаюся ногами, ну вже досить таки геть зовсім стомлена. Далі волочитися, коли вже просто я йти не можу. Далі. І слова, оці синоніми, вони нам допомагають краще визначити зміст того, що я хочу сказати.
А я хотів, перепрошую, хотів додати, я нещодавно був у Львові і привіз відтуди дуже слово таке мені сподобалось.
Так.
Воно також може бути синонімом до йти, хоча б більш значення його гуляти, шпацирувати.
Ох.
Шпацирувати мені так сподобалось, я навіть зараз скажу, підемо шпацирувати.
Так, це не перевершено, я вам скажу. Так, треба тут ще подумати, що воно може означати. Тільки в звичайному реченні можна здогадатися про його зміст.
Звичайно.
Знаєте, а давайте от ми з вами зараз спробуємо от таку, пограти в таку гру.
Ви дуже щирі, милі і лагідні. І ви надзвичайно так по-теплому ставитеся один до одного. От давайте ви спробуєте охарактеризувати або звернутися один до одного, використавши лагідні, красиві слова. До слова, синоніми до слова, наприклад, люба і любий.
Угу.
Давайте, от як у вас це вийде?
Риба моя.
Так.
Тюлечка.
Мила.
Так, добре.
Дуже мила.
Молодець.
Чарівний.
Смішна.
Боже, а слухайте, а це досить непросто.
Непросто, непросто.
Харизматичний.
О, тендітна.
Ну, такий дуже поважний.
Дуже ніжна.
Так, улюблений. Все, закінчили.
Улюблена! Ні, не закінчили.
Молодці, просто молодці.
насправді.
Дійсно, насправді у вас вийшло просто дуже гарно, враховуючи, що ви ж не знали про це завдання.
Ні.
І вийшло дуже так, знаєте, цікаво і невимушено.
До цього, Наталю, ви нас не готували.
Так.
Ну, що я можу зробити? Ну, така я. Значить, дивіться, а якщо ми звертаємося до дитини, ну ми ж дуже любимо дітей, ну це ж просто наше майбутнє. Дитятко моє, ладо моє, сонечко моє, крихітка моя, малюк мій, малюченько мій. Тобто дуже багато слів. І ви знаєте, кожна мама, напевно, вона сама автор цих слів, вона може дуже багато таких слів створювати, тому що вона любить свою дитину. Знаєте, мені дуже хотілося б вам розказати ось таку, знаєте, не те, що байку, можливо, навіть казочку, в якій будуть синоніми і яка має такий дуже цікавий повчальний зміст. Знаєте, одного разу в нашому одеському парку їхав на велосипеді малюк. Задоволений, щасливий, батько купив подарунок, радий їде. І тут раптом бачить, сидить жінка на лавочці. Така красива, така ляля, така гарнюля, ну така вродлива. І так плаче, гірко-гірко. Не витримала дитина. Під'їхала до неї. Тітонько, ну чого ви плачете? Що сталося? Може, допоможу? Тітонька глянула на нього червоними від сліз очима та ще більше заплакала. Ну, тітонько, хочете, іграшку дам? Батько подарував. На, дивіться, така красива іграшка. Тітонька глянула на ту іграшку і каже: Ох, дитино моя, ти така добра, дитинко. Але ти знаєш, я нікому, ну нікому, нікому в цьому світі не потрібна. І ще більше заплакала. Не витримала дитинка, злізла з велосипеда, підійшла до неї, обняла, пригорнулася і каже: тітонько, а ви у всіх запитали? У мене ж ви не запитували.
Так що, знаєте, от хочеться сказати, щоб у нашому з вами житті завжди була хоч одна людина, якій ми потрібні, і заради якої можна все зробити і не пожалкувати жодного синоніма.
Клас.
Слухайте, це неймовірно. Я, знаєте, що хочу вам відверто зараз сказати, ну майже разом із вами приходить не лише чарівна українська мова, разом із вами приходить до нас дуже багато любові. Тому саме за це ми, ну, не можна, ось зараз я хочу сказати дякую, але розумію, що у цьому випадку слово «дякую» дуже маленьке.
Я вам дякую. Вам дякую.
Неможливо в нього вмістити усі наші почуття, які ви нам даруєте.
А знаєте, що я зрозуміла, друзі? Ось що ми так потрібні нашим телеглядачам. Ми даруємо їм дійсно крутезні емоції. І ви нам дуже-дуже потрібні.
Так.
Дякуємо вам, Наталя.
Я вам так само щиро вдячна.
О!
Любі мої!